Вітаю вас, друзі! Ми з вами дійшли до 14 рівня усних обчислень. Розглянемо зразки. 45 відняти 8. Віднімаємо по частинах, оскільки в даному випадку у нас відбувається перехід через десяток. Отже, від 45 спочатку віднімемо 5, виходить 40. І від 40 віднімаємо 3, які залишилися, бо 8 мінус 5 дорівнює 3. Одержимо 37. Ще один приклад. 57 відняти 9. Як бачимо, тут кількість одиниць більше, ніж тут. Це відбувається перехід через десяток. Від 57 віднімаємо спочатку 7, залишається 50, і залишилось відняти ще 2, 48. Це були зразки. Тепер подібним чином розв'яжіть ці приклади самостійно. Перший приклад. 56 відняти 8. Перевіряємо. 56 відняти 6 – 50, і залишилося ще 2 відняти 48. Якщо правильно, плюсик собі ставте, якщо помилився, мінус. Нагадую, що ніяких допоміжних записів робити не треба, оскільки це тренування саме усних обчислень. І це сприяє розвитку оперативної пам'яті. Наступний приклад. 42 відняти 9. Перевіряємо. 42 відняти 2 – 40, і залишилося ще відняти 7 – 33. Наступний 53 відняти 7. Перевіряємо. 53 відняти 3 – 50, і залишилося ще відняти 4 – 46. Далі 65 відняти 6. Перевіряємо. 65 відняти 5 – 60. І ще відняти 1 – 59. Далі 74 відняти 7. Перевіряємо. 74 мінус 4 – 70. І залишилося ще відняти 3 – 67. Шостий приклад. 35 відняти 9.
Перевіряємо. 35 відняти 5 – 30 і залишилося відняти 4 – 26. Якщо всі приклади ви виконали правильно, тоді можете на цьому припинити заняття і переходити до наступного. Якщо була помилка, тоді тренуємося далі. 46 відняти 7. Перевіряємо. 46 відняти 6 – 40, і ще одиницю віднімаємо 39. Далі 55 відняти 9. Перевіряємо. 55 відняти 5 – 50, і ще відняти 4 – 46. Наступний приклад. 37 відняти 8. Перевіряємо. 37 відняти 7 – 30, і ще відняти одиницю – 29. Ще один приклад. 41 відняти 8. Перевіряємо. 41 відняти 1 – 40 і відняти 7 – 33. Нагадую вам, якщо ви набрали підряд 6 плюсиків, тобто виконали підряд 6 прикладів правильно, то можете припиняти тренування і переходити до наступного завдання. Ще один приклад. 52 відняти 7. Перевіряємо. 52 мінус 2 – 50 і мінус 5 – 45. І останній приклад. 54 відняти 8. 54 віднімаємо 4 буде 50 і віднімаємо ще 4 – 46. Якщо не вдалося виконати підряд 6 прикладів правильно, то ставте відео на початок і проведіть це тренування ще один раз. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.